Мої передноворічні вітання. Кінець року – це час підбиття підсумків року, що минає. І сьогодні я з вами хочу поділитися підсумки щодо вирощування і розведення риби на двох ставках, яким, з якими я доглядаю. Ось нижній ставок, він перед вами на задньому плані. І ще підемо до верхнього ставка, який за площею такий самий, як і цей. Вирощування і розведення риби – це поняття різні. Якщо вирощування – це коли ти запускаєш малька риби і вирощуєш її до товарного вигляду, це розведення – це складніший процес. Розведення риби – це потрібно її запустити малька, і що цей мальок дав маточне погоління, яке вже дасть приплід. Тому не путайте ці речі, оскільки бути хорошим рибаком не означає завжди вміти вирощувати чи розводити рибу. Перелічу з вами всі плюси і мінуси, які, з якими я стикнувся протягом цього року. І в кінці відео ви самі вирішите, чи як, наскільки вигідно вирощувати тут рибу. О, в таких мається на увазі дачних ставках по двісті-двісті п'ятдесят квадратних.
Неодноразово мене запитувалися, чи можна вести бізнес, заробляти кошти на такому ставку. У мене є два ставки, за якими я доглядаю, приблизно однаковою площею по двісті п'ятдесят квадратних метрів. І я вам з певністю скажу, що заробляти на них можна невеликі гроші, але вважаю це недоцільним. Шкіра не буде варта виправи, оскільки вкладені кошти, зусилля принесуть вам незначний результат. Це не буде варте. Такі ставки невеликі – це є хобі, це є місце для відпочинку, щоб розвіятись думками, половити рибу на удочку, отримати моральне задоволення. Один знайомий має трошки більший ставок і запускає в нього однорічку коропа амура товстолоба тридцятиграмових, а на осінь виловлює двохсот-трьохсотграмових і перепродає як зарибок. Ну, має не, незнач, незначний дохід, але я б цим не займався. Це недоцільно. Потрібно зважати на погоду, на людей, звірів, птахів, які будуть допомагати вам витягати рибу без вас.
Плюс природні катаклізми, які час від часу стаються. Тому це, це не варто. Щоб вести бізнес на ставках, потрібно мати хоча б ставок на нуль цілих сім десятих гектара, гектар. От тоді вже вони можуть принести непоганий дохід. А такі маленькі ставки – це місця, де ти вкладаєш більше коштів, ніж ти отримуєш від нього. Десь під кінець відео я вам розкажу орієнтовну суму, яку я вклав в два озера за цей рік, тільки за цей рік. Це в основному був, гроші пішли на двадцять кілограмів зарибку, по десять кілограмів на кожен ставок і приблизно двісті п'ятдесят кілограмів кормів. Причому половина з цих кормів це було каші, решта половина це пшениця, кукурудза. Яку просто засипав і нічого не треба було робити. А от щоб підтягнути малька однорічку, якого я запускав, потрібно було давати їм каші. А самі розумієте, що біля кашів треба було трошки прикласти зусиль. Ось тому, кажу, самі зробите висновок, наскільки це вигідно. Так, це озера, вони мені приносять моральне задоволення, але не фінансове. Зараз ми йдемо до верхнього ставка, і я вам розкажу про плюси і мінуси, які я мав протягом цього року.
Ставка. Так ось, з плюсів, які цього року у мене мені були на цих двох ставках. Перший і плюс, і це найбільший, який я вважаю, мені вдалося цей верхній ставок, який ми йдемо, запустити річкову форель. Її дістати це накладно. Мені її, так можна сказати, майже подарували. Ну, а, але прийшлося три рази за нею їздити. Це річкова форель, це мрія моя, ще одна мрія, ще одна, один вид риби, який, про який я розкажу колись, якщо я її дістану і буду запускати. Другий великий плюс, що також на цьому ставку в мене віднерестився карась. Це виглядає смішно, але це величезний плюс, тому що в нижньому ставку карась у мене не нерестився. А тут віднерестився, і до того ж це карась такий панський, широкий, круглий карась. Не є довгий, худий і дикий карась. І мало того, що він віднерестився, і на цих кашах він добряче в мене підріс був. Третій плюс, який Який я можу поставити собі за галочку, що на нижньому ставку в мене нарешті почали рости водорослі. Попередні три роки їх там не було, фактично не було. Я по весні створив умови, зробив чуть-чуть мілину попід берегами, і завдяки чому в мене почало озеро і береги заростати. Це великий плюс, тому що буде кормова база для мирної риби. Ще одним плюсом я вважаю, що мені вдалося зловити на нижньому ставку чотири карпа, один на кіло шістсот, а три на кіло дев'ятсот. Це також один з величезних плюсів. Ну і останній мій плюс це також, що підріс толстолоб. Підріс, як би також смішно не виглядало, але за сезон він набрав в районі чотириста грам. За попередні два сезони триста грамовий толстолоб в мене набрав максимум сто грам. Тобто він мав чотириста грам за два роки за запуску, за два сезони. А от за цей сезон він же, я створив умови, перекривав пів року воду, щоб не затікала, оскільки в мене що тут, що на нижньому ставку вода протічна. Я перекривав воду, зробив меншу глибину, вода трішки цвіла, і за рахунок цього толстолоб набрав до вісімсот грам. Це вважаю плюсом. Що по мінусах? Перший і найважливіший мінус — це те, що в мене не нереститься короп в нижньому ставку. От там ті були коропи, що я вам розказував, чотири штуки, що я їх виловив, і ще є чотири великі коропи в районі чотирьох кілограмів, вони не нерестяться. Тобто, виходить, що я рибу просто вирощую, а не розводжу, оскільки вона не дає в мене приплоду на нижньому ставку, з якого ми починали. Другий мінус — це дуже повільно росте короп і амур. На нижньому ставку з сімдесяти грам максимально я ловив на сто сімдесят грам в кінці сезону. Це можете переглянути у відео. Я його викладав на каналі. Тут я запускав п'ятнадцять грамівок, що коропа, що амура. Я їх запускав близько сімсот штук, близько сто п'ятдесят я витягнув, що всплили. Ну, решту я не знаю де. Бачив до кінця серпня, буквально до перших числа вересня я бачив поверху плавав короп. Амура тільки одного тут бачив, але скільки він набрав, не знаю. Мені не вдалося його зловити, на що я тільки не пробував. І на раколовки, і на малявниці, і пробував на удочки. Немає, не, не попадався. Тобто його не бачив. Чи він кудись дівся, чи просто має де ховатися. Цей ставок досить заріс травою. Це... Зараз це проблема, оскільки навіть немає, не було де закинути удочку, але все перетвориться на наступний рік на плюс, так як планую сюди запустити амурів, вже більших таких п'ятсот грамових, щоб вони почали виїдати цю траву. Оскільки не знаю, чи, чи, чи ті сто з чимось амурів п'ятнадцять грамівок, яких я запускав, чи вони тут є і чи вони підростуть, і коли вони почнуть виїдати цю водорость, що є на цьому ставку. Ще одним мінусом можу назвати те, що тут у мене розвівся чебачок амурський. Я його випадково закинув якраз за морем, і в мене його розвелося. Я витягнув його, тільки витягнув поза двісті штучок і закинув їх в відстійник для експерименту з вирощуванням щуки. Це також відео є в мене на каналі. Хоча цей мінус з чебачком може також перетворитися в майбутньому на плюс. Тому що я запустив форель, і це буде кормова база для форелі на цьому ставку. Так що може бути з цього невеликий плюс. Так от, вклав я в цей, в ці два ставки близько п'яти тисяч гривень за цей сезон. Це невеликі гроші. А, а риби виловив тільки десять кілограм, не більше. Три коропа по кіло дев'ятсот, один короп на кіло шістсот, один короп на сімсот грам. І я б його також і не брав, але він попався мені на удочку, я його випустив, він за, буквально за годинку сплив. І плюс, коли спускав ранньою весною озеро, взяв звідси, не звідси, а з нижнього цього ставка, ось там воно, взяв трошки більше кілограма головля і плотви. Це вся риба, що я з'їв. Тобто, маючи ті два ставки, мені вдалося тільки витягнути, щоб з'їсти до десяти кілограмів риби. Наступного року, думаю, не набагато більше мені вдасться витягнути, так як на нижньому ставку залишилося Ще близько десяти коропів, їх кіло і більше. І толстолоба ще буде зашвидко, навіть якщо він ще набере чотириста-п'ятсот грам, толстолоба не буду трогати. О, і можливо витягну пару форельок звідси, якщо вони будуть мати в районі триста грам. Все, більше не буде мати що можливості їсти. Так, можна ще звідси витягнути карасі. Тут в мене є чотирнадцять великих таких маточних карасів, які дають хороший приплід, але цей приплід це буде як корм для форелі в основному. Частина якась виживе, бо карась дійсно широкий. І карась набирав добре, росте він в мене тут швидко. Тому можете порахувати самі, наскільки вигідно це тримати ці озера. А вкладати в них потрібно в першу чергу душу і роботу в них вкладати. Постійно потрібно щось вдосконалювати. Не може бути такого, щоб ваш ставок був ідеальний. Постійно ось щось треба робити. Ось ми були тільки що в цьому місці, де затікає в мене вода, і я побачив, що обсипався берег. Цю канавку я створив для того, щоб в мене могла нереститися форель і сюди заходити, коли буде жарко дуже. Тут вода йде з джерела прямо. І ось вже, як бачите, обвалилася земля. Треба її буде забирати. Можливо, в цьому місці і форель не рестилася було вже. Тобто заберу цю землю, і, можливо, і піде ікра форельова звідси. Так що постійно треба щось в ставок вкладати. Нема такого, щоб все було ідеально. Тому з впевненістю можу сказати, що це такі невеликі дачні ставки, це, це є хобі. А хобі, воно, як правило, доходу вихлопу не приносить. В хобі потрібно вкладати, щоб отримати задоволення. На таких ставках можна відпочити душею, з сім'єю, з друзями, влаштувати пікнік, літом покупатися, поплавати на невеликому човні, покатати дитину на човні, засмажити м'ясо, влаштувати собі пікнік. А от заробити навряд чи вийде. Важливо не багато не втратити на цьому.
Можна пробувати, але я не рекомендую. Пробувати краще різну рибу, яка вам буде добре рости, бо в кожному озері риба росте по-різному. Тому до зустрічі на каналі. Все буде Україна!